Так, кодування власного імені на сайті Орнамент. Абетка в нас знаходиться внизу меню. Наприклад, я закодую своє ім'я. Принцип роботи такий самий, як на комп'ютері, але на смартфоні в іншому місці знаходиться а, меню. Напишу Оля, щоб менше букв було. Так, візерунок ми можемо міняти його колір. Ось тут є заливка, і той, який активний в даний момент є, може змінювати колір. Робимо скрін і приєднуємо скрін до щоденника.